Як тебе не любити, Києве мій?
А ви впевнені, що знаєте українську мову? Зараз перевіримо. Що ж, продовжимо. Доброго дня! А ви знаєте таке слово "плай"?
А що, є таке слово? Полай, а що ж це таке за чудернацьке слово?
Плай — це долина в Карпатах.
Зараз ми продовжимо. Ходімо. Доброго дня.
Доброго дня!
Ви не знаєте, що таке за слово "почвара"?
Почвара?
Так.
Ні, вперше чую.
Почвара — це чудовисько.
Привіт.
Ви знаєте, що означає слово "млос"?
Ні, не знаю, що це за слово таке.
А є таке слово?
Сумно замріяний.